Він має зеленувато-блакитний колір, тому що 1/7 його атмосфери складає метан. Існує одна особливість, яка виділяє Уран з усіх планет Сонячної системи. Його екватор нахилений до площини орбіти під кутом 98 градусів. Такий великий кут нахилу призводить до унікальної у сонячній системі зміни пір року. Полярні кола розташовуються майже на екваторі, а тропіки – біля полюсів. Тисни на планету, щоб дізнатись більше. Основу атмосфери Урана складають водень і гелій. Крім того, в ній виявлені сліди метану та інших вуглеводнів, а також хмари з льоду, твердого аміаку та водню. Уран має найхолоднішу планетарну атмосферу у сонячній системі з мінімальною температурою мінус 224 градуси Цельсія. Мантія складається із замерзлих води, метану та аміаку. Маса мантії становить приблизно 60% усієї маси Урана. Зона твердої речовини сягає 3/4 радіуса планети. Ядро складається з твердих кам'яних порід. Температура в центрі Урана близько 10 тисяч градусів Цельсія, тиск 8 мільйонів атмосфер. Ядро є відносно маленьким, з масою приблизно 2 земних маси і з радіусом у 20% від радіуса всієї планети.